Прямого етеру на телеканалі TV7+ в режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події і, зокрема, обговорювати суспільно важливі теми. Зокрема, впродовж цієї інформаційної години поговоримо про те, як вберегти своїх дітей від зґвалтування, адже знаємо про те, що на Хмельниччині молодик зґвалтував 15-річну дівчину, тож про те, власне, як вберегти свою дитину, чим мотивуються гвалтівники, так, яка їхня мотивація, чому вони це роблять. Про це все детальніше будемо розбирати із гостею, яка в нашій студії. Це ТЕТЯНА МАТВІЙЧУК, дитяча та сімейна психологиня. Пані Тетяно, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава!
Я також хочу нагадати, аби наші глядачі доєднувалися до соцмереж, обов'язково доєднуйтесь до нашої Facebook-спільноти, до нашого YouTube-каналу, тому що саме зараз там також триватимуть прямі трансляції. Ви в коментарях можете ставити свої запитання, які ми обов'язково будемо доєднувати до нашого обговорення. Тож, якщо говорити в цілому про зґвалтування, я пропоную поговорити про обидві сторони, так, про ту сторону, яка чинить насилля, і про потерпілу сторону. Власне, розпочнемо із тої сторони, яка чинить насилля. Чим мотивуються гвалтівники, чому вони роблять такі страшні речі?
Ну, по-перше, треба знати про те, взагалі, якою є особистість гвалтівника. Якщо ми говоримо про людину, яка має певні психічні розлади, тобто це люди, які отримують задоволення, демонструючи свої статеві органи, або отримують задоволення, притискаючись там близько без якогось певного статевого контакту до людини. Тобто ми зараз можемо говорити про громадський транспорт і певні такі випадки. Або це може бути питання, до прикладу, певних інших психічних розладів, пов'язаних з змінами психіки, де змінюються регуляторні функції, да, тобто або ті, коли людина здатна контролювати свою поведінку. Звичайно, це є одна сторона. Інша сторона – це може бути питання вже наслідків, до прикладу, певних дій або ситуацій, в яких була людина. Ми зараз можемо говорити про нестабільність психіки людей, які, до прикладу, перенесли психотравмуючу ситуацію, або вони перебували в зоні бойових дій, або вони були в зоні активних бойових дій не тільки учасниками, але й свідками, до прикладу, або безпосередньо потерпали від якихось певних насильницьких дій в тих чи інших власному попередньому досвіді. Звичайно, це все наносить певний відбиток на те, що відбувається з людиною сьогодні. І мотивацією, насправді, є саме те, що людина не здатна контролювати свої дії, і для неї отримання або зняття цієї сексуальної напруги часто стоїть на першому місці, ніж певні якісь розуміння того, наскільки це може бути шкідливо або небезпечно для тої людини, яка стає жертвою цієї дії. Тому мотивація, насправді, залежить в кожному випадку по-своєму.
І, звичайно, тут на перше місце виходить саме те, що людина не здатна контролювати свої дії. Або інший момент – це є досвід людини, коли вона була вже в ситуаціях, де вона не отримувала покарання за подібні вчинки, і, відповідно, для неї цей досвід дає право вважати, що вона має, ну, таку, напевно, да, можливість здійснювати насильницькі дії для власного задоволення. І це буде безкарно.
Читав одне з досліджень, там вказувалось про те, що зазвичай гвалтівники, вони гвалтують жертв, тому що хочуть влади. Як мінімум над цими людьми, яких вони гвалтують. Наскільки це правда?
Так, звичайно, це може бути варіантом і самоствердження за рахунок слабшої особи. І не обов'язково це може бути гвалтування, це може бути просто насильство, фізичне насильство, з яким ми сьогодні так само можемо зустрічатися. А насильник часто це є сам жертвою насильства в попередньому досвіді, і, відповідно, це також може бути наслідком. Самоствердження – це відчуття того, що я є сильний, я є хтось, я можу. Коли в людини немає можливості це отримати відчуття в інших сферах власного життя, звичайно, вона, а потреба в цьому є, звичайно, вона може здійснювати саме такий варіант компенсації цієї потреби.
А як підліткам, власне, вберегтися від подібного? Чи можна якось по людині, до прикладу, по її манерах поведінки, зрозуміти, що вона, можливо, здатна вчинити насилля над іншою людиною? Тобто це якась надмірна агресія, надмінність, які фактори, які ознаки можуть бути того?
Ну, в першу чергу, такі люди часто порушують особисті кордони інших людей, так? Тобто вони дозволяють собі те, чого, напевно, інші не дозволяють собі робити по відношенню до інших. Це можуть бути певні словесні образи, це можуть бути натяки на певну сексуалізовану тему, це можуть бути доторкання до певних частин тіла, це можуть бути певні притискання і так далі. Тобто це вже може говорити про те, що ця людина потенційно може завдати шкоду, тому що порушення кордонів власного тіла іншої людини – це вже є певними такими ознаками насильницької поведінки і нехтуванням взагалі права іншого відстоювати себе. Такий варіант може бути. Це може бути людина в стані алкогольного наркотичного сп'яніння, там дійсно змінюється взагалі оцей формат кордонів. Це може бути людина, яка, до прикладу, хизується або може говорити про те, про свої якісь певні такі, ну, подвиги, да, можна говорити на цю тему в лапках. Це також може бути варіантом того, що така людина може бути небезпечною. І тому для того, щоб підлітки могли вберегти себе, їм дуже важливо відчувати те, що їм некомфортно, так? В чому вони відчувають дискомфорт в плані того, що вони чують, що вони відчувають до власного тіла. І тому дуже важливо, щоб вони в першу чергу могли це відслідковувати, а в другу чергу вміли сказати ні, якщо їм некомфортно, і уникнути взагалі контакту з такими людьми.
Якщо, боронь Боже, таке сталося, як часто підлітки розповідають про це батькам?
Це залежить від того, яка комунікація між батьками і дітьми, наскільки довірливі стосунки є збережені, і відповідно тоді ну, це впливає, да, на те, що підлітки можуть розповісти. В більшості своїй, ну, напевно, я би говорила так, 60% дітей взагалі не говорять батькам про те, що з ними було вчинена певна, можливо, не зовсім, ну, якби не 100% сексуальне насильство, але певні порушення кордонів тіла, де певні доторкання і так далі. Ті підлітки, які розповідають, звичайно, тоді вже це залежить від батьків, наскільки вони готові сприйняти дану інформацію, допомогти своїй дитині, як у питаннях юридичної підтримки, так і у питаннях психологічної підтримки, тому що це є травма, яка накладає відбиток на все подальше життя дитини, і незалежно від того, чи це хлопчик, чи це дівчинка, насправді це дуже велика травма, з якою варто працювати і яку варто переробляти, тому що там залишається почуття провини, відчуття жертви, злість, агресія, уникнення контактів і тому подібне. Тобто це все є дуже такі небезпечні наслідки взагалі для психіки дитини, в залежності від того, ще й в якому віці це відбувається. Тому в першу чергу, напевно, я би говорила про те, що для того, щоб убезпечити власну дитину, потрібно підтримувати з нею довірливі відносини і здійснювати статеве виховання, починаючи практично з самого народження.
Якщо діти не розповідають про те, що сталося, це лише ознака відсутності довіри між дітьми і батьками, або які ще це можуть бути ознаки, і як батькам повернути оці довірливі стосунки, аби діти під час підліткового віку, коли вони вже хочуть бути і здаватись самостійними, аби вони йшли на комунікацію, аби ця комунікація була максимально відкрита між батьками і підлітками.
Ну, підлітки або діти, які зазнали сексуального насильства, вони можуть не розповідати батькам, тому що їх залякує інший дорослий, який здійснює це. Ну, статистика говорить про те, що практично 60-70% випадків сексуального насильства – це те, що вчинено близькими дорослими, дотичними до родини цієї сім'ї. І, як правило, там дійсно є варіант залякування. І дитина може боятися, тому що їй говорять про те, що її батьки перестануть любити, і вона буде для них неважливою, тому що її там можуть кудись десь щось зробити. Тобто це варіант страху, тому діти можуть не розповідати. Інший варіант – це може бути те, що дитина може вважати сама себе винною в тому, що сталося, і для неї Змінюється ставлення взагалі до соціуму, і їй дуже страшно осуду зовні. Ну, тому що якщо ми говоримо про підлітків, вони достатньо є обізнаними і дотичними до інформації, вони прекрасно розуміють, що навіть внаслідок зґвалтування, тобто це досить така поширюється інформація, це стає відомо соціуму, якщо це йде юридична справа, відповідно там є певні процедури, які дуже неприємні і дуже травмуючі, і не завжди суспільство готово приймати питання в тому, що жертва сексуального насильства – то є жертва сексуального насильства. Досить часто ми можемо чути абсолютно протилежні дії. Що стосується батьків, як вони взагалі можуть укріплювати, напевно, да, ці довірливі стосунки. Ну, по-перше, це про те, що батьки повинні поважати свою дитину з самого початку, і це її особистість. По-друге, це є статеве виховання, про яке я говорила. І це правило трусиків, правило тіла, правило психологічного простору, стук до двері до дитини, це є дуже важливо. І, по-третє, це є те, що батьки повинні чути свою дитину і спостерігати за змінами, які можуть відбуватися в її поведінці, тому що досить часто діти транслюють, або, вірніше, їхня поведінка змінюється і змінюється досить кардинально після певних подій. Це не обов'язково може бути сексуальне насильство. Поведінка змінюється завжди, але в сексуальному насильстві є свої певні акценти. А, зокрема, маленькі діти, якщо вони зазнали сексуального насильства, вони можуть це відігравати в своїй ігрі, якщо це є гра іграшками. Да? Тобто там можуть бути певні сексуалізовані дії, і дуже важливо на них звертати увагу. А по-друге, це може бути питання застосування певних слів у своєму лексиконі, тобто коли вони змінюються, і це може бути. А по-третє, це можуть бути страхи, які в дитини не було, а вони з'явилися, і, до прикладу, залишатися вдома, залишатися з певним, з дорослим наодинці, і це також може бути сигналом для батьків про те, що щось відбувається з дитиною не так. Це може бути замкненість дитини, яка була досить активною і яскравою, і небажання їй взагалі виходити з дому, тому що в неї так само є страхи соціуму і людей, які можуть вона зустріти. Це може бути, знову ж таки, уникнення і навіть самоушкодження тіла, особливо в підлітків, тому що внаслідок сексуального насильства змінюється ставлення до власного тіла, і, відповідно, діти можуть здійснювати аутоагресивні дії до свого тіла. Тобто на це варто звертати увагу.
Зазвичай батьки бачать, коли з дитиною щось не так, коли щось трапилось, змінюється поведінка, змінюється реагування на ті чи інші події, які відбуваються в сім'ї. Але як правильно батькам діяти, коли дитина не хоче говорити, що трапилось, але батьки бачать по ній і розуміють, що щось трапилось. Зазвичай там використовують якийсь певний там психологічний тиск, що ану швиденько розказуй, що трапилось.
Угу.
Та? Чи варто так робити і як взагалі правильно діяти, коли дитина або не розказує, або вже розказала, і як правильно діяти задля того, аби дитина потім не пошкодувала, що вона розповіла про це?
Ну, по-перше, це є усвідомлення того, що те, що трапляється з дитиною, те, що трапилося з дитиною, воно вже трапилося. Зараз ми говоримо про те, як допомогти дитині тут і тепер. І якщо дитина розповідає про це, то ні в якому разі не можна її засуджувати за те, що відбулося, а найкращий варіант – зрозуміти, що відбулося, і спробувати їй з нею відверто поговорити. І якщо дійсно є варіант необхідності юридичного втручання, так, ну, тому що там є свої певні процедури, і на сьогоднішній день для того, щоб засвідчити сексуальність, сексуальне насильство, да, є певна процедура, це є зелена кімната, яка є в певних містах України, відповідно, там є процедура допиту в присутності психолога, і це все є фільмовано, тому що це є досить серйозні речі. Це є один варіант. Інший варіант, коли дитина розповіла про це вже через певний деякий термін, коли це вже трапилося, і це вже інший варіант. І тут більший акцент все-таки варто робити на психологічну підтримку і психотерапевтичну роботу з дитиною, і пошук відповідного фахівця, який має досвід працювати з сексуальним насильством, для того, щоб це не залишилося такою певною травмою. Ну, а якщо батьки відчувають, що з дитиною щось трапилося, дитина не готова їм відкритися, то батьки можуть проговорити, ну, такі фрази про те, що я бачу, що з тобою щось відбувається, я розумію, що тобі, можливо, важко мені розповісти про це. Давай ми з тобою звернемося до фахівця, і, можливо, тобі там буде спокійніше, легше, ти зможеш, наприклад, відкритися, і фахівець тобі точно допоможе впоратися з тим, що з тобою відбувається. І тоді це знову ж таки звернення за психотерапевтичною, психологічною підтримкою, коли дитина може отримати важливого дорослого, якому вона буде довіряти і з яким вона може говорити на певні теми, які для неї є важливими, болісними, травматичними.
Звертатися до психолога або психотерапевта необхідно в усіх випадках, ну, в разі того, якщо відбулося зґвалтування.
Ну, звичайно, тому що це є травма. Це є травма для дитини, це є травма для її майбутнього дорослого життя, статевого життя, формування відносин, стосунків, довіри до оточуючого світу. Звичайно, це є важливо.
Давайте детальніше поговоримо про травми, якщо не звернутися до психолога, до прикладу, та які травми, як ці травми в подальшому можуть відобразитись на дорослому житті дитини.
Ну, взагалі, наша психіка – це є той інструмент, який досить часто нас захищає, і, відповідно, якщо це досить серйозний травматичний досвід, досить часто психіка дитини її захищає тим, що вона може забувати, або там в неї можуть бути певні варіанти амнезії, да? Тобто вона певні ті моменти травмуючі вона може забувати. Але все рівно вони накладають свій відбиток на майбутнє життя дитини у підлітковому, дорослому віці. Яким чином? Ну, по-перше, це є формування відносин і довіра до людей відповідної статі, яка вчинила насильство. Це є один момент. Другий момент – це є ставлення до власного тіла, і це може відображатися питаннями порушення харчової поведінки або тою самою аутоагресією. Це може бути питання сорому, питання почуття провини і жертовної поведінки або віктимної поведінки в різних сферах життя людини. Знову ж таки, це може накладати відбиток. І чому так відбувається, людина досить часто не може зрозуміти в дорослому віці, але вже, ну, якби, якщо це не пропрацьовано, да? А це може бути питання посттравматичного стресового розладу, який виникає через певний період після зазначеної події. І чому це, і він може проявлятися різними варіантами. Це може бути формати флешбеків, це може бути формати інтрузій, це може бути формати спогадів, кошмарних сновидінь, порушення сну, порушення харчування, агресії, яка може бути спрямована на інших. Тобто це можуть бути різні формати. І насправді це дійсно досить серйозні наслідки, і з якими варто все-таки, які не можна залишати поза увагою.
Власне, окремо щодо наслідків, також хотів би запитати стосовно того, щодо насамперед виховання. Так, важливо, аби дитина розуміла свої кордони, важливо з дітьми говорити про статеве виховання. Але не всі батьки готові про це говорити. Якщо батьки не готові про це говорити, як себе перебороти, чи необхідно себе переборювати, так? І чи варто так само тут відвідувати психолога, якщо ти не готовий сам про це говорити, якщо ти не готовий це переборювати?
Ну, на сьогоднішній день в помічникам батькам є дуже класні варіанти книжок, літератури про енциклопедії, про тіло, звідки я взявся, і багато інших варіантів перекладеної української літератури, яка може бути в помічники для батьків дітей різного віку, починаючи від 3 років. І, звичайно, якщо батькам важко говорити про це, вони можуть взяти в помічника цю книжечку і разом з дитиною її подивитися, розглянути, прочитати, назвати статеві органи своїми іменами, і розуміння того, що взагалі, які можуть бути дозволи торкання до тіла, хто має право, хто не має права і так далі. Ну, звичайно, що ми живемо в суспільстві, де тема сексу для багатьох людей вона є табуйованою. І, відповідно, на ці теми говорити дуже важко. Тут також може бути в допомогу фахівець, якщо батькам дуже важко про це говорити. І сьогодні піднімається питання розгляду акцентів, наприклад, такого статевого виховання в закладах освіти. І це дуже важливі речі, коли діти можуть чути цю інформацію і розуміти, де є норма, де є патологія, тому що, знову ж таки, інформаційний простір і доступність його для дітей часто дає можливість дітям натикатися на те, що вони не готові внаслідок власного віку дивитися і бачити. Я зараз маю на увазі порносайти, на які діти часто в 7-8 років можуть випадково потрапляти або потрапляти за рекомендацією своїх старших старших друзів. І, відповідно, це також про те, що варто говорити батькам з дітьми і що може бути нормою і допустимими певними відносинами, так, і що є точно відносинами, які не можуть бути нормою.
Ще хочу торкнутися такої більш делікатної теми, тому що ми зараз говоримо, коли зґвалтування чинить стороння людина, так? А, власне, окремо хочу запитати, що робити дітям, підліткам і куди, можливо, звертатися, так, в разі того, якщо ці зґвалтування чинять рідні люди, від яких начебто і не очікуєш того ножа в спину.
Якщо діти відчувають, ну, в залежності від того, наскільки вони можуть говорити про свої відчуття і відчувати той дискомфорт в відносинах з близькими людьми, на сьогоднішній день є телефони довіри, на які можуть звертатися підлітки і діти, і вони є в доступі, і в нас є в місті телефон довіри, який працює сьогодні, є телефони довіри організацій протидії торгівлі людьми, сьогодні є гарячі лінії платформ психологічної підтримки, тобто це є все в доступі, можна знайти, можна звернутися. Це можуть бути, ну, часто ця тема дійсно є закрита для підлітків, і вони намагаються про це не говорити, тому що вони залякані, тому що вони відчувають сором, провину. Але коли це доходить до певної межі, звичайно, дуже важливо, щоб вони все-таки були проінформовані про те, що є місце, куди можна звернутися і не бути за це покараним.
Пані Тетяно, я дякую вам за те, що ви завітали до нашого прямого етеру. ТЕТЯНА МАТВІЙЧУК, дитяча та сімейна психологиня, говорили про те, як вберегти своїх дітей від зґвалтування і як правильно тримати з ними комунікацію, аби вони були відкриті до діалогу із батьками. Ще раз дякую за те, що завітали до нашого.